Чому протистояння між Володимиром Зеленським та Петром Порошенком є взаємокорисним для них і брехливим? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «СВІЙ ДО СВОГО ПО СВОЄ». І в цьому відео я хочу розповісти про таку певну олігархічну маніпуляцію, яка панує в нашому інформаційному просторі. Насправді, нас абсолютно штучно розділяють між різними ворожими антиукраїнськими олігархічними кланами. І в даному випадку між групою, умовно кажучи, Зеленського і групою Порошенка. Ці олігархічні антиукраїнські групи, які дуже сильно переплетені з глобалістами і певною мірою навіть з Москвою, обоє переплетені, а вони насправді не знаходяться в протистоянні. Протистояння олігархічних груп між собою, воно зводиться до переділу награбованого, до контролю за потоками, до контролю за реальною владою і монетизації потім того контролю в абсолютно реальний фінансовий ресурс. Причому, розділяючи українське суспільство, розділяючи українських патріотів, вони в такий спосіб насправді ще й унеможливлюють руйнування самої олігархічної системи, роботу проти внутрішнього ворога. Тому вони разом, роблячи отакий нібито протистояння, критикуючи один одного, вони насправді один одному підіграють. І так, що отримує Порошенко від цього? Від цього підігравання, від тих договорняків, які там є. Його кримінально не переслідують. Можливість дерибану, подальшого дерибану українських національних багатств, який відбувається, зокрема землі. Ну, до прикладу, великий патріот Порошенко, коли проголосував за розпродаж землі і надр своєю фракцією, крім Гончаренка, по-моєму, е, по-моєму, та, тільки один депутат Європейської солідарності не проголосував. Він збільшив свій земельний банк до п'ятисот тисяч гектарів. Випадковий збіг, ну так пороблено. Такий дерибан всюди, в усіх сферах. Але кримінально не переслідують, можливість дерибанити далі є. І що саме важливе, він в такий спосіб, вибудовуючи секту своїх прихильників, а це саме секта з точки зору означень, з точки зору віри в сліпі істини, з точки зору відсутності повного її відсутності критичного мислення і так далі, він цементує цю свою секту для того, щоб в майбутньому також попадати в парламент і бути дотичним до політичної влади. І далі, відповідно, зберігати статус, зберігати чесно вкрадене в українців і так далі. Що отримує Зеленський? Всі свої промахи, всі свої злочини проти українців, свою зраду, зраду в розпродажі землі і надр, в провалі підготовки до війни і так далі, Він списує на те, та то все порохоботи, ви їх не слухайте, ну вони ж тупі, вони не бачать, що Порошенко стільки часу там робив і так далі, зраджував Україну, а Іловайська, Дебальцеве, а Свинарчуки, а відсутні відрубані руки і так далі, і так далі. Тобто всі свої промахи можна відставити на другий план і казати, всі, хто критикує, це все порохоботи. Ну, а такі, власне, як я, <laughs> Назар Мухачов, автор цього каналу, це одиниці, які в інформаційному полі, якщо і представлені, то представлені достатньо слабо. Ну і знову ж таки виступають проти обох, там ще можна по-іншому проти них працювати. Ну, це інше питання. Ви відчуваєте, які козирі? Далі, маючи ці договорняки, вони мають насправді міцного союзника. Міцного союзника для того, щоб разом голосувати за розпродаж землі і надр, і разом дерибанити на цьому, і разом вже цілитись на ті комісійні, а земля і надра України – це трильйони і навіть десятки трильйонів доларів. Навіть кілька відсотків від десятків трильйонів доларів, ви уявляєте, які це суми? Це Ахметову не снилося. І вони це все збираються дерибанити разом. Голосування за всякі там стамбульські конвенції, пропаганда Л Г Б Т і ще купи-купи дурні, яка в нас відбувається, прихватизація вся, яка може відбуватися, і так далі, і так далі. Тобто таке підігравання. І що саме важливе, поки наявний Порошенко, він для Зеленського є максимально комфортний кандидат. Чому? Тому що в дев'ятнадцятому році дві третини голосували насправді проти Порошенка через його зрадницьку політику. Причому оці, хто підтримують Порошенка, вони, ну знаєте, це як сліпі плями. Біографію забули, там ще щось забули, риторику з дві тисячі чотирнадцятого по шістнадцятий рік забули. Риторику щодо добровольців, волонтерів, щодо війни, нормандського формату, Мінських угод. Кажуть, велика заслуга Мінські угоди. Я кажу, що це зрада. І я запитую, а ви читали особисто ті Мінські угоди і так далі. Але вертаємось до відносин Зеленського і Порошенка. Комфортний опонент, який не здатний в тебе перемогти, і з яким ти разом можеш дерибанити країну. Це ж прекрасно, прекрасно. І що саме важливе, якщо ти хочеш організувати протест для боротьби із внутрішнім ворогом, зразу прийдуть прихильники Порошенка, підкріплені великими структурами, підкріплені мільярдами, які є в Порошенка, підкріплені каналами, які є в Порошенка. І там буде сцена Порошенка, і він цей весь протест захоче очолити. І як тільки це відбудеться, це бажання проявиться, нормальні люди зразу звідти підуть. Тому що міняти одного зрадника і злочинця на іншого вони не захочуть.
Фактично виходить таке, знаєте, це горловина в можливому українському протесті. Е, пробка в горловині можливого українського протесту. Тобто він якби є, тобто ми розуміємо, а потім, а хто? А Порошенко? Ні, в жодному випадку. І так далі. І ви уявляєте, який це симбіоз? Причому нам розказують, що ви там такі е, сваритесь, от одні на інших зелебобіки, інші там порохоботи, там і так далі, і так далі. А в той час обоє насправді працюють на знищення України. Просто суть треба бачити, суть процесів, не форму, яку нам підсунули, не форму голограми Голобородька, не форму там вишиванки, якою Порошенко завернув свої злочини і так далі. А суть – це питання війни, відсутній патронний завод, що відбувалося в армії, чому не відбулися реформи, розпродаж землі і надр. Це загроза не менш страшна, ніж загроза насправді від московських танків, від московської армії. Реально не менш страшна. Вона просто така ніби прихована, розтягнута в часі, але вона є. Скільки, що треба вам, щоб ви її побачили? От як нас обезброювали в дев'яностих, то коли зараз ці ракети С триста прилітають і луплять по наших містах, то доходить, що не можна було. А зараз, коли землю виривають і надра виривають, то коли дойде? Коли голод буде? Чи коли нашим дітям не буде вже де жити, де народжуватися? Отакий театр абсурду, в який нас окунули, але ви собі сваріться. Ви тупенькі сваріться, а ми вас будемо очолювати. Очолювати, доїти і грабувати, як і грабували. Отака приблизно історія. І ще й допомагати один одному в питаннях безпеки. Це ж, це ж технологія такого хорошого опонента. Я не ваш опонент, я ваш вирок. Та за купу всього можна його посадити. За величезну кількість речей. Але цього не зроблено. Вже яка весна пройшла, вже зараз літо. Отака в нас гірка насправді ситуація. Єдине, що на завершення таку, так би мовити, знаєте, позитивну пілюлю хочу а, видати, так сказати. Насправді кількість прихильників і Зеленського, і Порошенка набагато менша, ніж нам може здаватися. Тому що в інформаційному полі нам створюють ілюзію, що дуже багато одних, що дуже багато інших, ті активніші, там соцопитування, КМІС чергове дно пробиває там і так далі. Ні, клінічні ідіоти є, які не бачать в упору цієї зради, яка відбулась, і не розуміють, що на руках і одного, і іншого, але в першу чергу чинного теперішнього, є свята українська кров, але тих клінічних ідіотів не так багато.
А нам створюють ілюзію, що їх дуже багато. Ні. Нас, тих, хто розуміє, тих, хто проти них налаштований, проти обох, проти всіх зрадників і тих, хто прагне жити в нормальній Україні, нас набагато більше. Питання в тому, що ми не організовані. В той час, як всі наші вороги і в цілому організовані, і окремими групами організовані. А що б ми хороше, яка б в нас прекрасна, геніальна ідея не була, для того, щоб її втілити в життя, треба, щоб була організація, треба, щоб була ота українська сила. Бо інакше хороша ідея залишиться просто гаслом. І в тому числі і встановлення справедливості, і покарання всіх злочинців, всіх тих зрадників, яких на руках українська кров, без наявності української сили, воно залишиться просто гаслом. А те все, що записано в Конституції, ну та з перших днів свого президентства Зеленський по ній топчеться. Що записано в Кримінальному кодексі, право працює тільки там, де є сила. Якщо немає сили, то ми їхню агентуру, чи тим більше там вищі рівні, ми їх не притягнемо до відповідальності. Відкрийте очі і гляньте, ми за тридцять з лишнім років не покарали нікого. Наше максимальне досягнення – це те, що Янукович був змушений втікати. Це велике досягнення, це було дуже важко. Але ми не покарали. Знаєте, от я стосовно тих наступників хочу, щоб вони не повторили долю Януковича. В сенсі, щоб вони хотіли втікти, але не встигли, не змогли. І якщо ми з вами гарно організуємося, якщо багато українців зрозуміють, що ота українська сила може з'явитися тільки якщо її будувати власноруч, ну тоді ми точно їх переможемо. Прошу вас поширювати таку інформацію, прошу вподобувати, коментувати. Дякую за інформаційну підтримку, дякую за фінансову підтримку, завдяки якій ми ведемо системну інформаційну діяльність. Дякую і до наступних зустрічей.